Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас е, розклад е, на тиждень. Але перед тим хочу вам дещо показати. Збір, мої дорогенькі, ось у нас збір. Новий збір на, е, для військових. Тут написано, яка бригада. Ось е, сімдесят сьома на мавіки. Просто, щоб ви знали, і тут є відео від військових для збору, як вони просять. Будь ласка, якщо можете, задонатьте. В мене це є у спільноті. А ми переходимо до овнів з двадцять четвертого по тридцяте червня на тиждень. Так, це вже овни випадають. Дивіться, овни випадають. Якась трансформація у вас іде. Дивіться, у вас уже час підганяє, дорогі овни, тому що ось у нас тут смерть іде, так, трансформація і вибір. Ви повинні зробити якийсь дуже важливий вибір, дорогі овни. Не зволікайте, час підганяє. Можливо, вам е- прийдеться щось втрачати. Втрачати домівку, втрачати роботу якусь або ще щось. Тобто залишити щось позаду. Це дуже важливо. Не просто так виходить двічка. Дорогі овни, роздивіться це питання і прийміть рішення. Залиште позаду минуле. Звичайно, це не значить, що ви можете викреслити, але це може бути і розлучення, це може бути і, як це сказати, робіть крок вперед у майбутнє. Живіть тут і зараз, але робіть крок у майбутнє. Ви не можете все життя прожити, живучи минулим. Минуле вже не повернути. Ось якось так. У вас тиск може бути на вас від когось. Приймайте самі рішення, приймайте інтуїтивно. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас випадає жриця. Жриця говорить про якісь таємниці. А можливо, вам довірять <clears throat> цього тижня якісь таємниці. Можливо, ви десь щось почуєте. Ось ця карта говорить про бездіяльність і про спостерігання, відчування. Відчування себе, відчування навколишнього світу, відчування все, що навколо вас. Ось, і, ви знаєте, якихось знань. Тобто, можливо, ви е, отримаєте доступ, так, або вам відчиниться, відкриється якісь знання, якісь, як би це сказати, інтуїтивні знання, якісь, е, е, як це називається, старі знання якісь. <clears throat> Жриця – це може бути і коханка, тобто, якщо ви одружені, або ви можете стати коханкою, або у вашого хлопця, або чоловіка може з'явитися коханка, тобто таємна жінка. Це ще про це. З другого боку, це і мудра жінка. Якось так, порада вам просто прислухатися до своєї інтуїції і звертати увагу на якісь знаки з Всесвіту. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, шістка кубків, яка говорить про ностальгію, про якісь колишні часи, про дитячий садочок, про школу, про юність, про ваше колишнє і минуле. Можливо, з'являться цього тижня у вас ваші колишні, хтось подзвонить, хтось вам дорогу перейде, хтось поздоровається, давно не бачили, а тут ось якось так. Можливо, в когось буде просто такий настрій, от були часи, чому я не це, а чому, знаєте, якась, якийсь жаль і ностальгія за кимось або за чимось. Ця карта говорить, ви можете згадувати все, але не розкисайте в тому настрої. Розумієте? Тому що якщо чим довше ви там будете сидіти, тим більше ви пропустите. До речі, вилітає карта для вас, у вас можливі якісь нові стосунки, тільки не зависайте на чомусь старому. Це може бути, до речі, колишній, з якимись симпатичними такими пропозиціями. Хтось, можливо, отримує руку і серце. Якось так. Хтось отримує імператором. Тепер переходимо до раків зараз. Я цю колоду дуже давно не брала, і таке враження, що вона радіє. Тепер у нас раки. Дорогі раки, у вас, ем, ну, я би не сказала, що це важкий тиждень, але, можливо, так. Робочий тиждень. Випадає вам е, якась невтомна праця. Е, комусь, можливо, перепаде якісь замовлення. Це хороша робота. Чому? Тому що вона і добре оплачується. Тим більше у вас на дні колоди йде карта світу, тобто заключення якихось дуже вигідних контрактів. Можливо, ви отримаєте роботу. Це карта дійсно дуже хороша, працьовита, і карта радить вам прискіпливо відноситися до цієї роботи, робити все чітко, вправно і нікому не довіряти. Тут довіряйте собі. Ви зробили і ви відповідаєте за якість. Розумієте? Ось, карта хороша, тиждень теж хороший, щоб ви розуміли, що Ці карти вам дають якісь фінанси. Це фінансова якась робота, це фінансові якісь, знаєте, оборудки можуть бути цього тижня, якось так. Але е, тиждень все рівно нелегкий. Цілий тиждень працювати – це ого-го. Але не всі можуть порадуватися роботою. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а у вас випадає закохані. Тобто, мої дорогі, вам випадає зробити якийсь вибір. Вибір зробити серцем, прийняти якесь рішення. Хтось закохається, комусь зізнання в коханні, хтось, можливо, одружиться. По цій карті теж воно йде. Хтось знайде якихось партнерів, партнерів по бізнесу, партнерів по а, життю і тому подібне. Це ваша буде людина. З цього, цього тижня вам повезе у партнерстві. Тобто ви не повинні самі приймати, можливо, рішення. Можливо, хтось вам допоможе. Хороший тиждень. Хтось буде дійсно в амурських, когось, як це сказати, поцілить амурська стріла, а хтось дійсно буде з партнером працювати, дивлячись, що у вас там є. Гаразд. Якщо ви вже довго у відносинах, тут, знаєте, нове вогнище може між вами розпочати, розгорітися. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас якась печалька, розчарування. Ви або в комусь, або в чомусь розчарувалися. А, розумієте, скоріше за все, людина коли розчаровується, коли вона очаровується. Ви, можливо, робили якісь плани, а ви, можливо, понадіялись на когось. Ця карта говорить, що буде розчарування. На жаль, так воно є. Але якщо ви подивитесь на цю карту краще, шанс є. Ви його просто не бачите, бо ви дивитеся тільки на ті речі, в яких ви розчаровані. Ви розчаровані в партнері, ви розчаровані в роботі, ви розчаровані в сусіда, в хаті чи ще в комусь. Шанс є. Поверніться, подивіться навколо себе, і ви знайдете вихід з цієї ситуації, мої дорогенькі. Обов'язково знайдете. Це емоційна карта, емоції будуть у вас цей тиждень. Знаєте, такі трошечки психи можуть бути навіть, знаєте, от коли злість бере, ну що це таке, розчарування. Не, не дуже добра карта, але вихід завжди є. Бачите, вихід є. І дуже навіть добрий. Гаразд, тепер переходимо до терезів, дорогі терези. Вам випадає імператор, тобто вам прийдеться приймати якісь рішення, комусь відвідувати якісь установи, державні, скоріше за все, державні, тому що імператор уособлює в себе державу. Комусь, можливо, прийдеться зіштовхнутися з проблемами, наприклад, судовими, або, як це називається, як вони називаються, оці міліція, поліція і тому подібне. З законом, можливо, зіштовхнутися з одного боку, з другого боку, у вас може з'явитися людина, яка покровитель. Це людина-покровитель, це не меценат. По, по імператору іде покровитель. Я вибачаюсь, мені дзвонять. Ну, як завжди, коли я починаю робити, у моїх родичів завжди нюх. Ось, а, тобто з'явиться у вас покровитель, який вас підтримає, а, підштовхне, який вам допоможе, покровитель. Скоріше за все, це чоловічої статі. А, це може бути і ваш чоловік, це може бути і знайомство з мужчиною, справжнім мужчиною, який, ну, для вас, якраз для вас підходить, скажімо так, вашого рівню, ваших поглядів. Це може бути і батьківська фігура, це може бути якийсь родич, звичайно. Якось так. І порада цієї карти – діяти структуровано, діяти чітко, робити якийсь план. А, знаєте, по цій карті обов'язково якийсь план, не хаотично дійте цього тижня. Зробіть собі план наперед. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас п'ятірочка жезлів, вона говорить про якісь конфлікти. Дивіться, це порада вам. Якщо у вас конфлікт з кимось або з чимось, щось вам не подобається зовні, так? Я маю на увазі сусіди, колеги по роботі, в сім'ї. Це говорить про те, що у вас конфлікт з самим собою. Розберіться спочатку з собою, де у вас претензії до себе. Ця карта в першу чергу говорить претензії до себе. Не подобається ніс, не подобається задниця, не подобається волосся. Е, розумієте, зробіть так, щоб вам все подобалося. Ось. А, тому що цей конфлікт, він переходить, а, ви випромінюєте конфлікт, і зовні всі конфлікти, які а, ви думаєте, що хтось конфліктує з вами. Ні, це конфліктуєте ви з собою. А вже потім претензії до вас інших людей. Розберіться з собою, дорогі е, скорпіони. Тепер переходимо до стрільців.
<clears throat> Дорогі стрільці, у вас випадає старший аркан, тобто це важливий тиждень і тиждень справедливості. Це може бути з якимись судами, з якимись документами справу будете мати. Тут залежить, звичайно, від вас, чи у вас все піде гладко. Тут ще, знаєте, по цій карті йде таке, що Всесвіт буде вас підштовхувати, де ви зробили неправильно, де ви звернули вліво чи вправо, де ви пішли не тим шляхом. Ось, і будуть вас рівняти, скажімо так, показувати. Якщо якісь невдачі, щоб ви розуміли, ця справедливість показує, що ви не там повернули, не ті дії зробили, не той вибір зробили. І тут потрібно вже відповідати. Якщо у вас тиждень піде гладко, значить ви в, в минулому зробили все правильно. Можете гордитися собою, якось так. Тепер переходимо до так, козироги. <clears throat> Дорогі козироги, у вас сонечко, у вас якась удача, перемога, яскраве світло, вас засліплювати може цього тижня. Ви якесь місце займете у суспільстві, визнання, удача. Хтось десь говорить. Я вибачаюсь, десь, десь, взагалі-то в мене в хаті зараз нікого нема, але чому там запрацював телевізор, не розумію. Гаразд, дивіться, доробимо до кінця і я подивлюся. Це дуже хороша карта, ось, але попередження: не перегрійтесь, наприклад, на сонці. Будьте обережні, тому що можна дійсно засмажитися, можна дуже загордитися. Цього тижня може дійсно якесь его у вас е, вспихнути, розумієте, гордість за себе. Гордіться, але, е, знаєте, не занадто. Що занадто, то не здраво. Все рівно вас чекає успіх, визнання і слава цього тижня. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас теж, дивіться, це малий аркан, тобто нічого такого, це, але дивіться, рух якийсь. Це теж визнання, якось можна трошечки прирівняти до цієї карти, так, до старшого аркана, але у вас визнання суспільства. Тут его не зашкалює, тут ви щось вибороли, якесь змагання виграли. Ви перемогли, мої дорогенькі. Наприклад, у вас чоловік вибирав між вами і коханкою, він вибере вас стопроцентово. А з другої сторони, ви знаєте, тут ця карта ще говорить про звільнення. Тобто, дорогі водолії, ви, можливо, звільнитеся від когось. У вас буде свобода, у когось буде розлучення, а у когось буде просто відрядження, дорога якась, дорога до слави, дорога до е, пов, е, Підвищення по, наприклад, по сходинці робочій, як це називається, кар'єрній сходинці. Хороший тиждень. Можливо, що дійсно проведете дуже багато у відрядженнях, у дорозі. І ось ще вам скаче закохані карта. Тобто це ви зробили самі такий вибір. Можливо, у дорозі вас чекає якесь кохання, зустріч з кимось. Гаразд, тепер переходимо до риб, дорогі рибки, а у вас іде якась дорога, якась повільна дорога, важка дорога, я би навіть сказала, ви бачите, це робоча дорога, тобто е, хтось буде пахати, як папа Карло, цілий тиждень, важко пахати. Е, великих, е, я би не сказала, що тут великі якісь доходи будуть, тому що лицар монет, він великих доходів не дає, не те, що ви розраховуєте. Тобто тут будуть невеликі доходи. А, от те, що ви розраховували, діліть напополам, але все рівно ідуть якісь. Можливо, знаєте, у вас буде, ну я би не сказала, це прорив, а, знаєте, йде такий вислів, на кінець-то пішли замовлення, на кінець-то пішли якісь гроші у вас. Знаєте, то було без, без, безденежжя, без грошів, ось, а тут на кінець-то якісь м, справи, якісь виплати можуть піти у вас. Важ, важко, вам важко. Фінансово, я бачу, для риб важко. Але все рівно, все рівно щось іде, це вже краще, ніж нічого. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші донати для Зе Се У. Не мені особисто, я казала, де в спільноті є у нас новий збір, я оголошувала. Тому донатимо на Зе Се У, підтримуємо нашу армію і разом до перемоги. Гарного вам тижня! Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!